Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як я і обіцяв раніше, присвячене питанням оцих протоколів про незаконне оскарження протоколів про незаконний перетин кордону. Чому це незаконно, яким чином захищати свої права, що потрібно знати і на що варто звертати увагу. А права свої потрібно захищати. Перед тим, як я продовжу, я вас буду просити у вигляді вдячності підписатись на наш канал, на цей канал, на TikTok, в YouTube. Обов'язково перейти за посиланням під відео, підписатись на телеграм-канал, поширити це відео, поставити вподобайки, прокоментувати, поширити в своїх соціальних мережах, для того, щоб люди знали про свої права, знали, як краще їх захищати. Ну і найголовніше – це саме ваші підписки. Тому просив би от зараз зупинитись, підписатись або перейти за посиланням вже після того, як ви подивитесь відео, і потім підписатись на безпосередньо цей канал, а також і на Telegram, і на TikTok. Це, повірте мені, вам від цього тільки буде краще, ви побачите нові відео, відразу вас повідомить система, і будете знати, як захищати свої права. Ну і хто бажає, може придбати наш мерч. Дуже цікавий, там у нас сумки є, карти мафія для ігри, парасолі і так далі, і так далі. Цим ви також підтримаєте наш канал. І так, поїхали. Отримали чергову постанову щодо скасування безпосередньо цієї постанови про притягнення особи до адмінвідповідальності, ніби за незаконний перетин кордону. Мова йде про те, що е, наші клієнти, там співробітник компанії, виконував свої обов'язки, їздив там по Закарпатській, Івано-Франківській області, перевіряв там мобільну мережу. І от в семи тисячах метрів, тобто сім кілометрів до державного кордону, на дорозі, на блокпосту його затримали ніби за незаконний перетин кордону. Ну, абсурд. Абсурд, який вже, знаєте, нікого не дивують, коли там в Чернівцях на вокзалі складають такі протоколи про незаконний перетин кордону, в будь-яких там містах в прикордонній зоні, в прикордонній смузі, там от за сім кілометрів, там за двадцять кілометрів до кордону можуть скласти безпосередньо постанову ніби про притягнення <clears throat> до адмінвідповідальності за незаконний перетин кордону. Все це, я вважаю, треба оскаржувати. Так і в цьому випадку, з огляду на те, що при цьому через цей блокпост там за день, мабуть, він три рази проїжджав, от на четвертий раз, мабуть, надоїв, вирішили його зупинити і скласти на нього такий протокол. Ще там з Т Ц К розбирались, але це окрема ситуація. Врешті-решт, все добре закінчилось для цієї особи. А що стосується безпосередньо перетину кордону, то цю постанову було оскаржено. Сам суд <clears throat> зазначив, що саме на Державну прикордонну службу покладається обов'язок надати відповідні докази. Однак, от, як зазначено в рішенні суду, інших беззаперечних доказів, в тому числі відео, фотодоказів, письмових пояснень особи, яка притягається до адмінвідповідальності, які вказували на причетність особи до вчинення правопорушення суду не надано. Які саме положення порядку перетинання державного кордону порушено та які конкретне вчинення особою в порушенні статей дев'ять дванадцять Закону про державний кордон у протоколі не зазначено, при тому, що як з пояснень представника в судовому засіданні, так і наданих письмових доказів видно, що ця особа була затримана на прикордонному пості на транспортному засобі, ну тут відповідний транспортний засіб, а не рухаючись у пішому порядку, як зазначено в протоколі. Ну, тобто треба дивитися, що вони там взагалі пишуть. Тому, з огляду на такі обставини, звичайно, якщо буде в подальшому бажання у клієнтів притягати винних осіб за незаконне притягнення до адмінвідповідальності, то ми це також, я вас повідомлю про це, розповім, а я вважаю, що це потрібно робити. Ну і в будь-якому разі свої права треба захищати, ви це повинні знати. Тому от яскравий приклад того, як можна захистити свої права і визнати незаконним ці протоколи, про які складають ніби за незаконний перетин кордону, хоча такого і не було. Саме рішення ви зможете подивитись у мене в телеграм-каналі, я там дам на нього посилання, тому переходьте за посиланням на телеграм-канал, підписуйтесь, ну і найголовніше, не забувайте допомагати зе ес у, допомагати Україні вистояти. Бо без цього України не буде, а України іншої у нас ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі. Слава Україні!